Це відео буде корисним для тих, хто бажає реабілітуватись і одужати після лікування або операції. Річ у тому, що протягом багатьох років мене лікували як вітчизняні, так і іноземні лікарі. Як результат, я зміг після операції на своєму головному мозку навчитись кілька разів в житті ходити і говорити, читати і писати. Потім я здобув дві вищі освіти, одна з них є психологія. Потім я навчився танцювати, створив сім'ю і зараз я продовжую працювати. І як показав багаторічний досвід, а також одноголосні твердження лікарів, то основним, що зробило можливу мою реабілітацію, стало зміна свого мислення, а також світосприйняття. Отже, все вище сказане мною та наявність психологічної освіти дає мені право пропонувати вам свої консультації. А от якщо вас буде цікавити детальніша інформація про мене, то телепередачі і статті, а також дипломи і мої сертифікати ви можете знайти у відповідному розділі мого сайту. Також на цьому сайті ви можете зареєструватись на ознайомчу консультацію, де ми сформуємо запит, а також знайдемо шляхи для його подолання. А поки, друзі, бережіть себе і до зустрічі!